Це самий найдорожчий паштет, який мені вдалося знайти в своєму місті. Цінник просто рве очі, тому я пропоную приготувати ось такий домашній варіант, який коштує в декілька раз дешевше. Ви підпишіться, а ми почнемо. На шматочки вершкового масла обсмажую цибулю до її напівпрозорості. Додаю чайну ложку куркуми, трішки солі, трішки чорного перцю, все добре перемішую, додаю морковку та тушкую її декілька хвилин. Не забуваємо про пару зубчиків часничку. Додаємо до цього всього діла печіночку, поєднуємо її з овочевою частиною та для аромату обов'язково додаю пару листочків лаврушечки. Все це доповнюю півскляночкою курячого бульйону, накриваю кришкою та тушкую 15-20 хвилин. Потім перекладаю це все в якусь мисочку, беремо блендер, обов'язково достаємо лаврушечку і перебиваємо це все діло до ось такої однорідної консистенції. Беремо контейнер, викладаємо в нього паштет, розрівнюємо трішечки притискаючи, видавлюючи зайве повітря. Залишимо це все діло вичахати, а поки що приготуємо ягідну верхушку. Беру ягоди, які валялися в морозилці, ви можете піти в магазин та купити якийсь мікс ягод. Перекладаємо в чашу мультиварки, додаю столову ложку цукру та прогріваю ягоди, щоб вони розморозились та виділили сік. Ягодки перетираю через ситечко, щоб туди не потрапили кісточки. Повертаю сік в чашу мультиварки, його вийшло мало, тому додаю ще трішки водички, доводжу до кипіння, додаю чайну ложку агар-агару та постійно помішаючи кип'ятю 2 хвилинки до загущення. Виливаємо джем поверх паштету, даємо йому вичахнути 15-20 хвилин, накриваємо плівкою та відправляємо на 2 годинки до холодильника. Через 2 годинки дістаємо, ріжемо та смакуємо. Друзі, це неймовірно смачно, а ціна 250 гривень за кілограм. Це набагато дешевше, ніж в магазині. Я бажаю вам всім смачного, готуйте та експериментуйте.